В який строк виплачується допомога компенсація О Г Д? На практиці від дати подачі документів на призначення одноразової грошової допомоги до моменту зарахування першої частини О Г Д може пройти півроку, а деколи рік і навіть більше. Все залежить від ситуації конкретної справи і наявності у вас всіх необхідних документів для призначення допомоги. Відповідно до порядку, строк виплати одноразової грошової допомоги у разі наявності у вас всіх необхідних документів для її призначення складає близько півроку. Звідки цей строк? Давайте розберемо детально це питання. Отже, у п'ятнадцятиденний строк з дня реєстрації документів керівник уповноваженого органу після визначення переліку осіб подає розпорядникові бюджетних коштів висновок щодо виплати одноразової грошової допомоги. Далі розпорядник у місячний строк приймає рішення про призначення одноразової грошової допомоги або про відмову в її призначенні, або про повернення документів на доопрацювання, коли документи подані не в повному обсязі, потребують підтвердження обставин, зазначених у документах, чи подано не за належністю. Якщо по документам все добре, їх не повернули на доопрацювання або вони вже повернулися після доопрацювання, рішення про призначення одноразової грошової допомоги приймається протягом трьох місяців з дня отримання всіх необхідних документів. Отже, я вам перелічив строки, які починають відлік від того, як вже зібрано всі необхідні документи для призначення допомоги. А що може вплинути на повернення на допрацювання документів? Це окрема тема, це і людський фактор, тобто затримки, помилки, описки. Також можуть бути відсутність висновку В Л К, матеріалів службового розслідування, наказу про виключення загиблого військовослужбовця із списків особового складу, помилки у реєстрах актів цивільного стану щодо імен, прізвищ тощо. В нашому адвокатському бюро є адвокат, юрист, які вивчають детально конкретну ситуацію. Вивчимо наявні у вас документи. По результатам ми можемо за необхідності зібрати відсутні у вас документи шляхом направлення адвокатських запитів, звернень, скарг тощо. Також, уклавши договір про супроводження вашої справи, прослідкуємо за дотриманням наведених мною раніше строків. Тож, якщо вам потрібна консультація або допомога у зборі документів, супроводження вашої справи, звертайтеся, всі контакти є у профілі сторінки. Наші офіси у містах Києві та Запоріжжі. Супроводжуємо справи по всій території України.